Дві людини загинули, семеро травмувалися у ДТП в Сватовому. Аварія сталася сьогодні близько 14-ї на мосту через річку Красна, який зараз ремонтують. З однієї смуги там зняли асфальт, рух на іншій регулюють світлофори. Вантажівка, яка перевозила пісок, на спуску у місто з гори Розкопаної врізалася в чотири автівки. Двоє людей загинули на місці, водій вантажівки шпиталізований.
Кажуть, фура їхала, да?
Да, он з піском гружена, тормоза вроде отказали. Проскочив, усіх зрів. Страшне, ну, це не передать таку.
Груженный автомобиль, КАМАЗ или как его там, врезался в впереди стоящие транспортные средства. К нам скорой помощью доставлено 7 травмированных различной степени тяжести травмы. Сейчас наши коллеги занимаются оказанием медицинской помощи. Ну вот это на данном этапе сейчас что могу сказать. Идет диагностика, идет оказание помощи. Все специалисты на месте, необходимые медикаменты и то, что необходимо в этом случае, пока имеется в наличии, ну, оказывается помощь.
Стан пацієнтів різний.
Состояние пациентов, оно различное, есть и тяжелые, очень тяжелые, средней тяжести. Ну, 7 человек это госпитализировано.
Серед сімох травмованих двоє дітей. Одну дитину направили до Луганської обласної дитячої лікарні. Як розповіла речниця Сватівського відділу поліції Вікторія Пономарьова, наразі правоохоронці встановлюють всі обставини ДТП. Ремонт мосту через ріку Красна роблять на замовлення служби автомобільних доріг Луганської області. За словами начальника Юрія Бережного, вантажівка, що потрапила в ДТП, підряднику не належить.
Там как бы другие работы производятся, песок там вообще не нужен. Там идет замена несущих конструкций. Все необходимые правила безопасности соблюдены. Всю ночь мост был посыпан солью, спуски, подъемы были посыпаны песчано-соляной смесью.
Як події повідомляли раніше, ремонт на цій ділянці траси розпочався минулоріч. Підрядна організація, знявши верхній шар асфальту, зникла. З нею судиться служба автомобільних доріг Луганщини. Нині на спуску у місто працює інша фірма із Дніпра. Вартість робіт близько 30 мільйонів гривень.